Всім привіт! Тримайте три новини за останній час. Новина перша. США, можливо, воюватимуть з Іраном. Дональд Трамп дав керівництву США два місяці на те, щоб подумати над ядерною угодою між США та Іраном. Угода ця передбачає невиготовлення ядерної зброї Іраном. Якщо через два місяці Іран відмовиться, то нас чекає глобальний конфлікт на Близькому Сході. А можливо, ні, це ж Трамп. Новина друга. В США почали ліквідовувати Міністерство освіти. А дійсно, навіщо в США Міністерство освіти якесь? Навіщо виборцю Трампа якась освіта? Трамп їм і так пояснить, що робити і як жити. В США повинно взагалі залишитись тільки одне міністерство – Міністерство Дональда Трампа. Там будуть відповідати на всі глобальні питання, на всі філософські речі, все будуть пояснювати та на все відповідати. Новина третя. Триває епопея з уявним перемир'ям між Росією та Україною. Дональд Трамп досі ганьбиться, Дональд Трамп досі живе в своєму вигаданому світі. Нещодавно у нього запитали, а Росія порушує перемир'я та бомбить Україну? А Трамп так відповів, ну ви ж розумієте, вони ж воюють один з одним.
З Росією у нас справи йдуть досить добре, думаю.
Ну ви ж його розумієте. Обіцяв одне, а робить зовсім інше і живе у світі своїх примар. Ось такі новини, друзі. Підписуйтесь на канал, перевіряйте свою підписку, буду дуже радий. Далі буде цікавіше.